Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! До вашої уваги пропоную підбірку українських фільмів та серіалів, які порадують вас цікавою сюжетною лінією, гарними акторами та чудовою українською мовою. Тож, якщо ви не знаєте, що подивитися сьогодні ввечері, раджу звернути увагу на дану підбірку. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Біженка. Країна виходу Україна. Рік виходу дві тисячі шістнадцять». «Біженка» – це серіал про молоду жінку, успішного лікаря, яка втратила все, що мала, коли у її місті розпочалися воєнні дії. Вона готова все почати спочатку і приїжджає до міста, де навчалася. Там вона зустрічає своїх старих друзів і перше кохання. Всі навколо готові допомогти Наді влаштувати нове життя, але вона приїжджає не одна, а з хлопчиком шести років, який називає Надю мамою. Вона вивезла його з небезпечної зони на прохання бабусі, яка помирала. Вона сподівалась, що далекі родичі дадуть притулок йому на мирній території. Однак дитина сильно прив'язалася до Наді, і тепер їй доведеться вирішити, чи готова вона взяти на себе відповідальність за хлопчика, коли сама не знає, що на неї чекає в майбутньому. Як будуть розвиватися події у даному серіалі і чи наважиться Надія на усиновлення хлопчика, це ви зможете дізнатися, якщо подивитесь цей цікавий серіал. Рекомендую його до перегляду. На другому місці знаходиться фільм під назвою «Юрик. Дорога, не торкаючись землі. Країна виходу Україна. Рік виходу дві тисячі двадцять третій». Фільм «Юрик» – це військова драма, яка основана на реальних подіях. У центрі історії одинадцятирічний хлопчик, який утік із Маріуполя, у якому особливо жорстоко на собі відчули війну місцеві жителі. Протягом п'ятнадцяти днів він йшов до кордону України. До війни Юрик мав щасливе дитяче життя, але війна все в нього забрала. Батько, дідусь та молодша сестра загинули під час ворожих обстрілів. Мати Юрика зрозуміла, що для нього є небезпека бути вивезеним на територію Росії окупантами. Тому вона приймає найскладніше рішення у своєму житті – відправити сина до родичів до Естонії, щоб він там був у безпеці. Сама ж мати залишається в Маріуполі, щоб доглядати за хворою бабусею. Та, незважаючи на страх, хлопчик погоджується з мамою, бо він отримав від неї завдання – вижити, а якщо житиме він, то житиме й вона.
На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Хазяїн. Країна виходу Україна. Рік виходу дві тисячі двадцять другий». Варто зазначити, що стрічка створена за мотивами одноіменної соціальної комедії класика української літератури Івана Карпенка-Карого та представляє особливий погляд на вічний конфлікт, взаємостосунки батьків та дітей. Після повернення додому з навчання у Гарварді донька доларового власника агрохолдингу Терентія Пузиря намагається зрозуміти методи роботи відомого і впливового батька і відкриває для себе багато неприємного. Вихована в любові та повазі до батьків, Соня не одразу наважується піти проти інтересів свого батька, але врешті-решт вступає з ним у відверте протистояння та буде виборювати справедливість. Її конфлікт з батьком поглиблюється ще й через те, що Соня не приймає нав'язливого нареченого, якого для неї обрали без її згоди. А Терентій Пузир не помічає, що оточив себе такими ж безпринципними людьми, як він сам, які у будь-який момент готові зрадити його. Та чи зрозуміє він свої помилки вчасно і чи зможе змінитися? Це ви зможете побачити, якщо подивитесь цей цікавий серіал. Рекомендую до перегляду. На четвертому місці знаходиться фільм під назвою «Гніздо горлиці. Країна виходу Україна. Рік виходу дві тисячі шістнадцятий». Даний фільм розповість про проблему трудової міграції, з якою стикаються українці, коли виїжджають за кордон. У головної героїні була чудова робота, коханий чоловік та сонечко-донька. Спочатку чоловік втратив роботу, донька підросла, і того заробітку, який вона мала на власній роботі, вкрай не вистачало. Тому, коли хтось із знайомих запропонував Дарині поїхати на заробітки до сонячної Італії, поміркувавши, вона погодилась. Вдома ж на Буковині у Дарини залишився чоловік, який п'є і мріє багато заробляти грошей на туристах, і дочка, яка вагітніє від місцевого мажора. Ця поїздка до Італії назавжди змінить життя усієї сім'ї. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу і до скорої зустрічі!